Зараз, коли більшість дітей імунізована, інфекційні хвороби менше поширені. Якщо ж дитина підхопить одну з них, то у неї виробиться імунітет до цієї інфекції на все життя. Оскільки такі захворювання переважно спричинені вірусами, то від них нема ліків. Однак більшість дітей швидко і без наслідків одужує. Дитину, що захворіла на інфекційну хворобу, треба ізолювати та повідомити батьків дітей, з якими вона недавно спілкувалася. Найпоширенішими на даний час є такі інфекційні хвороби – вітряна віспа, краснуха, скарлатина, паротит та кір.
Ну, на даний період, напевно, найпоширеніше це є вітряна віспа. Дуже багато в нас є зараз в Калуші, та, напевно, не тільки в Калуші. Є кір, краснуха, паротит, але менше, рідко. Є декілька випадків краснухи, а от паротит і кір, слава Богу, не дуже зараз у нас поширено. Тобто, що саме актуальніше зараз вітряна віспа.
Вітряна віспа, або як ще її називають вітрянка, це дуже заразлива і поширена хвороба. Дитина може не почуватися хворою, та якщо висипле багато плям, то все тіло свербітиме. Слід переконати дитину достатньо відпочивати для виздоровлення та не чухати вражені місця, щоб не занести інфекції. Висипку легко інфікувати, якщо її дряпати. У разі свербіння найзручнішим є вільний бавовняний одяг.
Вітряна віспа, вона, це все залежить від дитини. Вона може починатися як звичайне простудне захворювання, так може і безсимптомно починатися зразу з висипки. Для вітряної віспи, ну, в народі кажуть вітрянка, в нас, щоб так ми орієнтувалися, характерна везикуло-папульозна висипка. Тобто, що це можуть бути і папули, трошки збільшені над рівнем шкіри, це можуть бути і везикули з мутним вмістом, однокамерні, як правило. Наші мами вже дуже гарно відрізняють вітряну віспу від інших таких непоширених інфекційних захворювань і зразу замащують діамантовим зеленим однопроцентним розчином, тобто, що вони зразу діагностують і обробляють. Це, зрештою, правильно, але поясню навіть для чого обробляти. На початок так поясню. Для того, щоб ми бачили, скільки днів дитина небезпечна в плані інфікування для оточуючого середовища. Тобто дитина небезпечна від два дні перед висипаннями і ще п'ять днів від моменту останніх висипань. Тобто, наприклад, везикули чи папули появилися, дитина небезпечна. І от мама встала зранку, вона їх не порахує. А от вона їх собі замалює, як от простіше кажучи, зеленку. Вона замалює і кожного ранку вона буде бачити нові висипання.
Можна замащувати брилянтом зеленим, хтось собі фукорцином хоче. Якщо нічим не, не замастять, це теж буде нормально і правильно. Тобто, що також, враховуючи те, що вітряна віспа – це є вірусне захворювання, може бути як риніт, може бути назофарингіт, може бути бронхіт навіть. Тобто, враховуючи те, що вітрянка викликається вірусом герпесу, можливий кон'юнктивіт, є такі ускладнення після вітряної віспи, як пневмонія вірусна може бути, може бути енцефаліт, це вже важкі ускладнення. Тепер лікування, на рахунок лікування вітряної віспи, напевно, все ж таки актуально, якщо це легка форма, лікуємо, звичайно, вдома, не лягаємо, не госпіталізуємося, госпіталізуємося у випадку тому, коли є ускладнення. Лікування симптоматичне. Є захворювання носоглотки, горла, бронхів, лікуємо симптоматично. Є підвищення температури, даємо жарознижуючі. Я думаю, що парацетамол і ібупрофен цілком підходять, як правило, при цьому захворюванні. Якщо якісь досить серйозніші ускладнення, дитину госпіталізуємо і, відповідно, так само лікуємо по симптомах.
Для вітряної віспи характерний певний інкубаційний період.
Інкубаційний період у нас, як правило, двадцять один день, але <clears throat> ми дитину чогось так привикли, от після початку перших висипань десять днів стараємося її ізолювати, отак якось вдома. Чомусь батьки кажуть десять днів і в садочок. Я би не рекомендувала зразу в садочок, тому що організм ослаблений, то є вірусна інфекція, як і любе ГРВІ. Організм ослаблений, бажано, щоб трошки укріп організм і дитина собі побула вдома, хоча б ще зо два тижні. Бажано би так було.
Раніше висипання радили не змочувати і кілька днів дитину неможливо було нормально помити.
Це в нас помилкова думка. Дивіться, в нас наші вітчизняні, так якби, доктори, і за кордоном, за кордоном тільки купати. Вітчизняні чомусь наші проти. Десь, напевно, треба посередині зупинитися. Воно зудить і так, ця висипка, воно свербить, зудить, дитина чухається, здирає. А коли дитина спотіла, коли особливо жара літом, і дитина не купається, воно ще в подвійному такому, знаєте, ще більше воно зудить. І тому купатися можна, треба. Звичайно, якщо є підвищена температура, дитина ослаблена, ну ми не будемо дитину ставити у ванну, чи... але обтерти хоча б вологим рушничком, я рахую, що це буде досить доцільно. Ну, звичайно, ми, якщо сильний зуд, ми призначаємо антигістамінні препарати, щоб дитині трошки полегшити, тому що ем, руйнувати, здирати оці везикули чи папули не можна, тому що це є вхідні вогнища для інфекції. Ну і, відповідно, залишається пігментація, залишається рубчик, чого не бажано взагалі ні хлопчикам, ні дівчаткам, особливо десь на відкритих ділянках, чи на обличчі, чи от, Та будь-де взагалі не бажано.
Кожне з інфекційних захворювань має певну тривалість, після якої зазвичай настає покращення.
Як правило, при вітряній віспі, ну, вже десь так орієнтовно на п'ятий день має бути покращення. Орієнтовно, кожна дитина індивідуальна, це дивиться індивідуально по кожній дитині. Але орієнтовно п'ятий день це вже має бути покращення. Висипи наші мають, от якщо везикула тріснутий, має покритися кірочкою, яка кірочка присихає. От так, наприклад, навіть простіше пояснити батькам, коли вона оглянула дитину і кірочки всі присохлі, значить, ця дитина вже не заразна для навколишнього середовища. Коли всі кірочки вже присохли. Здирати не потрібно. Ну, якщо мама бачить, почався кашель, почався якийсь такий риніт, болі в горлі, збільшилися лімфовузли занадто сильно і вони болючі, ну, бажано звернутися, хоча батьки, як правило, зразу висипка і звертаються. Але потім, я думаю, що треба ще повторно і ще раз звернутися до лікаря, щоб лікар діагностував і при потребі назначив лікування. Тому що коли є м, якась важка форма вітряної віспи, то в нас доцільно йдуть противірусні препарати, такі як ацикловір з поширених <clears throat> призначають. Ну, антибактеріальні препарати – це вже при ускладненнях, при приєднанні вторинної якоїсь бактеріальної інфекції, тому що на вірусну інфекцію антибіотики фактично не діють.
Зазвичай вітряна віспа супроводжується підвищеною температурою.
При вітряній віспі, от якщо в нас є підвищення температури, щоб батьки знали, не можна ні в якому разі дитині давати аспірин, це є ацетилсаліцилова кислота, не можна. Тому що поєднати вітряну віспу з аспірином з боку печінки можуть бути дуже великі ускладнення, дуже серйозні і дуже великі. І якщо є вітрянка, аспірин заховати не має значення, взагалі до дванадцяти років протипоказаний аспірин, але не має значення, чи після дванадцяти, чи до дванадцяти. Заховати якнайдальше і використовувати чи парацетамол, чи ібупрофен, тобто от з таких препаратів.
Краснуха колись дуже поширена хвороба, а зараз завдяки імунізації рідкісна. Вона середньої важкості, тому дитина може почуватися досить добре і не захоче перебувати в ліжку.
Краснуха, тому що е, вже деякий час вона дуже рідко зустрічалась, зараз чую, вже є по садочках, десь є випадки, спалахи, якісь отакі вони одино, поодинокі випадки є. Краснуха – це так само вірусне захворювання, <clears throat> вірусної етіології, але е, треба диференціювати, що краснуха є вроджена і є набута. Тобто, якщо мама перехворіла краснухою, особливо в останні місяці вагітності, особливо в останні дні, цілком реально і ймовірно дитина може вродитися з вродженою краснухою. Ця дитинка і мама повинні ізолюватися, тому що вона є заразна для медичного персоналу оточуючого, дитинка, тобто яка хвора.
Також може бути захворювання краснухою поствакцинальне. Батьки іноді от лякаються, бояться, от зробили профілактичне щеплення вакциною ка пе ка, це ослаблений вірус, тобто це жива вакцина, і можливо бути, може появитися висипання. При краснусі висипання в нас дрібноточкове, червоне, це є дрібні точки, такі дрібні папули, які, як правило, не зливаються. Висипає повністю все тіло, починаючи від обличчя, за вухами, кінцівки, стегна, спина. Тобто воно, як правило, не зливається, воно не зудить, воно не, не лишає за собою пігментації. При краснусі, ну, інкубаційний період може бути від сімнадцяти до двадцяти трьох днів, залежно від того, чи був введений гамма-глобулін, бо, можливо, при деяких випадках введення гамма-глобуліну. Тобто від сімнадцяти до двадцяти трьох днів.
Якщо дитина хворіє краснухою і заразна, їй не можна контактувати з вагітними жінками.
Якщо це вагітна жінка, якщо вона захворіла краснухою до шести місяців вагітності, то дуже багато ймовірності, що дитина народиться із такою класичною тріадою. Це йде катаракта, це йдуть вади серця і глухота. Якщо після шести місяців, ну там вже набагато кращий прогноз. Якщо дитина в нас захворіла, ускладнення можуть бути. Це може бути так само, як і вірусні пневмонії, можуть бути енцефаліти, можуть бути захворювання <clears throat> очей, кон'юнктивіти, можуть бути блефарити. Це все залежить індивідуально, як проводиться лікування. Лікування тут, як правило, так само симптоматичне йде, тому що це є вірусна інфекція. Ну, якщо не ускладнено, то в домашніх умовах можна.
При будь-якому інфекційному захворюванні дитині треба полегшити його перебіг, хоча ліків для пришвидшення одужання зазвичай немає.
Полегшити дитині перебіг захворювання, можливо, такими загальноприйнятими методами. Тобто дитина собі вдома відпочиває, дитина не відвідує ніяк, ні школу. Ну, це, це зрозуміло, тому що дитина є небезпечна для оточуючого. Вона собі вдома відпочиває, можливо, ліжковий режим, якщо є підвищення температури тіла, загальногігієнічні такі заходи створювати для дитини, можливо, противірусні препарати призначити. Ну і симптоматично дивитися. Болить горло, лікуємо горло. Появився якийсь кашель, очка, лікуємо все по черзі, якщо треба. При краснусі з висипаннями абсолютно нічого не потрібно робити. Вони можуть як і виникнути, для них характерно, що вони можуть виникнути як за дві години, так і за два-три дні. Інколи навіть батьки не можуть діагностувати, що воно було. Думають, можливо, це якийсь алергічний пішов.
висип. Дві години і зникло, а може бути за три дні зникло. Це вже залежно від, від сприйняття дитиною вірусної інфекції.
Якщо протягом тривалого часу не настає покращення, це повинно насторожити.
Ну, я рахую, що за три дні, три-чотири дні вже би мав бути результат на видно, чи немає ускладнень, як дитина переносить, чи вона нормально реагує. Ускладнення, ну, появився кашель, появився якась сльозотеча, появилася, якісь нагнійні процеси в очках, появилося першіння в горлі, якщо при огляді бачимо червоне горло. От такі симптоми. Температура довго не спадає, і ми дитину лікуємо, і все рівно воно температура. Якщо у нас аналізи досить такі запальні, не йдуть до покращення, все це повинно насторожити маму, саме в першу чергу маму, тому що вона постійно біля дитини знаходиться. Якщо дитина у нас хвора, мама йде на лікарняний, на листок непрацездатності, сидить біля дитини, і якщо вона бачить щось не так, зразу повідомляти свого дільничого лікаря чи лікаря-інфекціоніста.
Інфекційною хворобою, яка має свої особливості та відрізняється від інших, є скарлатина.
Напевно, потрібно згадати скарлатину, тому що вона трошки відрізняється по етіології. Скарлатина – це в нас викликається гемолітичним стрептококом групи А, тобто він реагує на антибіотик. Оці попередні інфекції, вони були вірусні, вони на антибактеріальну терапію не реагували. Скарлатина у нас реагує на антибіотик, тому якщо ми при огляді бачимо ангіну, досить, може бути гнійна, може бути, тобто фолікулярна, тобто є ангінозне горло, є висипка. <clears throat> Висипка при скарлатині так само є дрібноточкова, але, як правило, вона може зливатися, може. Частіше може бути на бокових поверхнях шиї, на внутрішній, на боковій поверхні стегон, тулуба, на розгинальних поверхнях кінцівок, як правило. Також у перші дні при скарлатині язик обкладений, пізніше, коли він очищається від налету білого, появляється такий гіперемійований, тобто сосочки гіпереміюються, і в народі кажуть малиновий язик, він дуже нагадує малину. Щоб мами собі так подивилися в ротик, і це зразу так якось неозброєним оком видно. Також носогубний трикутник, от в ділянці от носогубного трикутника висипань немає, він блідий. Це також дуже характерно. Якщо є висока температура тіла і оці різні ознаки, лікар поставив діагноз скарлатину, потрібне відповідне лікування. Антибіотик тут обов'язковий. Це не те, що хочу, не хочу, обов'язковий. Тому що стрептокок – це є така бактерія, яка вражає не тільки от у нас скарлатина, горло, ангіна, вражаються нирки, вражається серце найчастіше після скарлатини, якщо вона не лікується. Тобто це такі самі важливіші йдуть ускладнення. Це є запальний процес в нирках, І ревматична хвороба серця, як правило. Інкубаційний період у нас <clears throat> при скарлатині і до семи днів. Лікування, я вже кажу, антибіотикотерапія – це раз. Тоді дивимося симптоматично. Я думаю, антигістамінні потрібні так само, щоб зняти трошки оті прояви, висипки. Лікуємо горло, два, якісь антисептики, якісь льодяники, отакі симптоматичні, жаропонижуючі, якщо є температура. Якщо немає, відповідно, не потрібно. При е, любому вірусному захворюванні е, потрібно давати рясне пиття дитині. Немає значення, чи це дитина маленька до року, чи це дитина до трьох років, від року. Рясне пиття дитині, поповнювати водний баланс в організмі, це треба. Хоча і нема ознак зневоднення. Ну, і відповідно, харчування от при цих захворюваннях е, має дитина апетит, дитина їсть, не має дитина апетиту, дитину не заставляти їсти. Кімнату гарно провітрили, дали попити, дитина собі лягнула, хоче сидить, грається. І от такі от якісь такі заспокійливі моменти, щоб батьки біля дитини, щоб дитина спокійна була, не переймалася якимось іншими побічними подразниками. Бажано, щоб дитина знаходилась на півтемній кімнаті, щоб не було яскраво сонячного проміння через вікно, щоб не попадало, щоб не подразнювало очі, слизові очей. Ну і далі так само симптоматично дивитися. Є ускладнення, лікуємо ускладнення, нема ускладнень, відповідно, дитина виліковується і виходить легше.
У випадку паротиту, або якщо його називають свинки, збільшуються слинні залози, особливо привушні. Болючий набряк може бути як з одного, так і з двох боків обличчя.
Паротит – це є запальний процес у залозах, але, як правило, ми більш так спостерігаємо запалення у привушних слинних залозах, тобто воно є візуально видно, чому зразу б'ють на сполох. Залози набрякають, стають болючі. Характерно для цього, щоб батьки дитині давали от на рахунок не те, що лікування, харчування. Залози болючі, набрякають, дитині важко ковтати, важко не те, що ковтати, жувати їй важко. Тому бажано давати дитині тепле, рідке напіврідку їжу, фрукти, овочі, щось кисле, гостре. Бажано на період, коли йде самий, сам гострий процес, уникнути, щоб дитині було легше перенести захворювання. Ну і так само паротит, воно відповідно так само дає ускладнення. Це йде орхіт, особливо небезпечний для хлопчиків у, статево, у період статевого дозрівання.
Так само, зрештою, і для чоловіків дорослих, якщо вони захворіли, тому що буває всяко. Так само йдуть енцефаліти можливі, пневмонії, панкреатит, до речі, так само, тому що вражаються залози як зовнішні, так і внутрішні. Але ми більш дивимося на слинні залози, привушні, бо про решту залоз ми просто вони не вражаються до такої стадії, що є скарги. І лікування в нас симптоматичне так само. Противірусна терапія, місцево може бути сухе тепло, а можливо і не треба. То вже залежно. <clears throat> Дивитися після їди дитина, щоб пополоскала ротик, можна розчином ромашки, отаким якимось антисептичним після харчування, щоб не було. Ну і все, якщо є температура, жарознижуючі давати.
Кір спричиняє висипку, гарячку і кашель, інколи серйозні ускладнення. Дитина зазвичай почувається погано і захоче бути у ліжку.
Кір, інфекційне захворювання, воно може починатися як звичайна вірусна інфекція. Тобто може бути насморк, може бути кашель. Поки не появилась висипка, усі, напевно, лікують як звичайне вірусне захворювання. Після того починається висипка. Висипка, як правило, починається згори. Починає головка, личко обсипати за вухами і опускається вниз. Характерно. Висипка не зливається. А що, якщо і зливається, бо випадки, що зливна така, то дитина на фоні виглядає аж така, аж червона, гіперемійована, така от ціла. Ідуть, іде підвищення температури, навіть досить і високі, може бути тридцять дев'ять і сорок градусів підвищення температури може бути при корі. Якщо це дитина щеплена, вона, якщо і захворіла, вона легко перенесе. Якщо це не щеплена дитина, відповідно, і наслідки набагато важчі і можливі. Кір – це не просто захворювання, яким дитина перехворіла і все добре. Це є смертельно небезпечна хвороба, тобто є випадки смертності. Це є однозначно, і це про, про це всі знають. Тому треба дивитися, дивитися, зразу звертатися до лікаря. Батькам треба наголошувати, не займатися самолікуванням, тому що батьки, інколи лікарям важко діагностувати по висипці на перших порах, батькам тим паче. Тому звернутися зразу до лікаря і дитину до виздоровлення, дитину спостерігати. Воно впливає на органи, особливо йдуть менінгіти, енцефаліти, Вірусні пневмонії. У нас от багато випадків було вірусних пневмоній після кору. Отакі йдуть ускладнення, які приводять до летальних наслідків.
Менінгіт – це хвороба, за якої запалені тканини, що укривають мозок. Його можуть спричинити бактерії і віруси. Вірусні менінгіти більше поширені, ніж бактеріальні, і також легші. Найчастіше простежуються під час зимових епідемій. Вони найбільше вражають дітей після п'яти років. Бактеріальні менінгіти є досить рідкісними, однак загрозливі для життя. Найпоширеніші вони серед дітей до п'яти років. Ранні симптоми менінгітів дуже подібні до ознак грипу. Симптоми бактеріального менінгіту небезпечні, оскільки розвиваються дуже швидко, так що стан дитини стає тяжким за кілька годин, внаслідок чого збільшується сонливість і трапляється втрата свідомості або судоми.
Декілька слів за менінгококову інфекцію, враховуючи її небезпечність. Якщо батьки побачили в дитини висип <clears throat> темного, такого темно-чорного, такого кольору, з некротичним якимось осередком всередині, плямистий на сідницях, на спині, дитину бажано не рухати, нікуди не перевозити. Зразу дитину покласти в ліжко і зразу викликати чи доктора, чи бригаду швидкої, щоб надати допомогу спочатку, а потім дитину транспортувати, щоб не було важких ускладнень. Якщо така висипка є, це так, я трошки в бік відхилилася, тому що це є однозначно смертельно небезпечно. Ну, це актуально, напевно, і для нашого досить важливо, для будь-якого. Тому що інфекції повітряно-крапельні, до речі, оці всі інфекції, це є повітряно-крапельним шляхом, вони передаються, не обов'язково з дитиною їсти однією ложкою, щоб набратися. Якщо навіть, ну, в садку це однозначно, в класі це однозначно, якщо дитина хвора чи на вітряну віспу, кір, краснуха, тобто контактні усі, хто був в цьому приміщенні. Якщо у під'їзді дитина захворіла на першому поверсі, ви живете на останньому, ви є контактна людина. Ви можете захворіти. От чомусь за кордоном дитина захворіла на вітряну віспу, там карантин не проводять. Навпаки, хочуть, щоб всі проконтактували і по можливості перехворіли в дитячому віці. Тому що в дитячому віці набагато легше переносяться оці інфекції. Дорослий набагато важче, дорослого вже в більшості випадків потрібно госпіталізовувати. В більшості, не завжди, але набагато важче переносять.
Звичайно, за умови вчасного звернення до лікаря та правильного лікування дитячі інфекційні захворювання минають без ускладнень.
Якщо так врахувати кір, краснуха, паротит, вітряна віспа, а це є вірусні інфекції, тому лікуємо противірусними препаратами і то при потребі. Якщо дитина легенько переносить, нема ускладнень, можливо, і якихось таких важких противірусних препаратів не потрібно. Скарлатина – це вже є бактеріальна інфекція, це вже є викликана стрептококом, тут вже задіяні антибіотики.